Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
За даними Wall Street Journal, Пентагон уже кілька місяців блокує застосування Україною ракет великої дальності для завдання ударів по території Росії. Згодом це певним чином підтвердив і український президент Володимир Зеленський. Він заявив, що для ударів у глиб території країни-агресорки Україна використовує зброю власного виробництва і не узгоджує цілі зі США. На вашу думку, у чому причина такого блокування саме з боку Сполучених Штатів? Це чергові страхи щодо ескалації, чи все ж надії від Білого дому на те, що мир вдасться досягнути?
Ну, давайте справедливості заради скажемо, що Сполучені Штати і інші європейські країни блокували можливість використання дальнобійних інструментів протягом всієї цієї війни. Да? І Україна нарощує свої дальнобійні інструменти, і дрони, і ракети. І президент тут абсолютно правий в тому, що коли ви використовуєте свою зброю, а війна вже може бути в повному обсязі перенесена на територію Росії, а більше того, без переносу туди ми цю війну ніколи не закінчимо. Росія має відчувати, що за все треба платити, то, відповідно, узгоджувати з кимось використання своїх дронів, ну, немає потреби, це зрозуміло. А коли ми говоримо про дальнобійність <clears throat> у виконанні, ну, в тих інструментах, які нам передають інші країни, це питання, якщо про Сполучені Штати, то це питання готовності продовжувати стратегічно очікувати можливості домовитись з Росією. Якщо ми говоримо про певні заборони з боку європейських країн, да, ну там є країни, які не забороняють, є країни, які все ще роздумують над цим і так далі, то це якраз про ескалацію, про залишкові страхи цієї ескалації. Тобто дві різні мотивації. Сполучені Штати, це ще раз, це не готовність повністю перейти до розуміння того, що з Росією розмовляти, ну, сенсу немає, якщо ви не будете її примушувати до розмови. А для цього потрібно використовувати два інструменти, один з яких якраз і є суттєве нарощування ударів по території Росії, по мілітарці в Росії, про логістики в Росії і так далі. А інший інструмент – це економіка. І на відміну від Сполучених Штатів, якраз таки у Європі є ще такі трошки страхи оцієї ескалації. Тому різні мотиви, але суті це не відміняє. А більше того, ви ж чули заяву Трампа, абсолютно справедливу, як на мене, який говорить, що заборона наносити удари по території Росії виглядає трошки дивно, це точно не дозволяє цю війну вести на паритетних умовах. Ну, тобто ви не можете мати якісну оборонну доктрину, не атакуючи країну-агресор, ви точно не закінчите цю війну. Ну, тобто логіка в них є. Але ще раз підкреслюю, Трамп все ж таки хоче дореалізувати цей сценарій переговорний, оце вікно можливостей, яке він сам особисто відкрив, там, в тому числі в діалозі з суб'єктом Путіним. І я думаю, що тут на цьому шляху нас будуть очікувати Очікувані розуміння того, що Путін не готовий припинити війну і не готовий сісти за реальний стіл переговорів, не готовий, просто фізично не готовий. Для них війна набагато дешевша, ніж вихід із війни. І тому Трамп рано чи пізно, скоріш за все, вже не так довго залишилось цього очікувати, перейде до конструктивного, я так делікатно скажу, тиску на Росію, економічно-мілітарного.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час телефонної розмови з держсекретарем США Марком Рубіо та іншими європейськими колегами пояснив позицію України щодо безпекових гарантій і подальших кроків на шляху до миру. Далі цитую: «Я підтвердив позицію України, що гарантії безпеки мають бути конкретними, юридично зобов'язуючими та ефективними. Вони мають бути всеосяжними, включаючи військовий, дипломатичний, правовий та інші рівні». Кінець цитати. Як зараз, на вашу думку, триває робота над безпековими гарантіями?
Активно, максимально конструктивно, якщо ми говоримо про і взагалі, давайте візьмемо візит до Вашингтону президента України, з яким були європейські партнери. От дивіться, якщо зі Сполученими Штатами президент України обговорює саме можливість фіналізувати війну, ну тобто завершити війну тут і зараз, і цим опікуються Сполучені Штати, то Європа активно просуває концепцію, скажімо так, побудови післявоєнного миру, як він має виглядати з урахуванням всіх небезпек, які гарантує Росія. Ну, тобто, що таке програми гарантії безпеки для України? На мій погляд, це програма гарантій стримування Росії по східному кордону в цілому. А це означає декілька важливих складових, які Європа вже готова обговорювати і обговорює. І тут пан міністр абсолютно правий, потрібно не просто буде проговорити, підписати якісь декларативні документи, а треба буде підписати юридично зобов'язуючі документи, де логістика прописана, да? Тобто які види зброї, в які часові рамки, в якій номенклатурі це буде постачатись в Україну. Далі хто буде, якщо ми говоримо взагалі про напрямки гарантій безпеки, там є декілька цих напрямків, я вивожу за дужки дипломатичної і економічної складові, я говорю про мілітарну, є декілька напрямків, це Збройні сили України, їх треба буде дофінансовувати, їх треба, ну, спільно, да, тому що це буде, на мій погляд, базові збройні сили Європи, знову ж таки, враховуючи, що ключові ризики, масштабні ризики можуть бути тільки зі Сходу, з Російської Федерації. Тому, безумовно, по східному кордону мають бути розташовані найбільш боєздатні, не контингентні навіть, а саме збройні чи армійські частини. Да, це може бути Україна. Але це треба все буде спільно дофінансовувати, дооснащувати і так далі, дотреновувати після війни, враховуючи досвід цієї війни. Друге, це зовсім інші рівні інвестицій в мілітарні виробництва, накопичення на складах європейських і українських зброї, відповідно, яка буде відповідати тим етапам війни, які ми сьогодні бачимо. Це і протиракетні можливості, і бронетанкові можливості, ну і інші там реби і все інше. Крім того, снаряди, і там амуніція в великій кількості. А третій напрямок – це якраз контингенті рішення, найбільш складний з точки зору дискусії, внутрішньої дискусії в тих чи інших країнах, тому що, ще раз, це має бути, на мій погляд, обов'язково. Присутність іноземних військ на території України має бути обов'язковим, тому що, так, ми можемо бути не в НАТО, але колективна присутність Європи на території, мілітарна присутність Європи на території України буде символізувати, що Україна є невід'ємною частиною загальної європейської безпекової архітектури, є спільні програми, є спільні контингенти і так далі, і тому подібне. Четвертий напрямок – це дальнобійність. Це з чого ми з вами починали, це дальнобійність України. Знову ж таки, як на мене, стримування Росії можливо тільки коли Росія усвідомлює, що миттєва відповідь буде паритетна, а от вони завдали удару по території України, як це було, до речі, в 22-му році. Безумовно, якби в цей момент була паритетна кількість ракет, яка йде на територію Росії і знищує там цілі, це суттєво би повпливало на готовність Росії воювати, тому що вони вважали, що вони будуть воювати на території України, а територія Росії буде недоторкана. Але треба, щоб у Росії не було такої ілюзії, що її територія буде недоторкана. Сьогодні, до речі, Україна цю ілюзію вбила. Україна цей міф, що не можна воювати на території Росії, знищила. Так, безумовно, що є там остаточні страхи, ми про них знову ж таки говорили з вами у Європі, у певних там європейських політичних груп, але Україна щодня доводить, що війна може бути на території Росії, і це буде базовим елементом стримування. Повертаємось до гарантії безпеки. Ракетні і дронові дальнобійні можливості України – це ключовий запобіжник від можливості ескалації в наступному проти Європи будь-якої мілітарної агресії Росії.
Я хочу поговорити також ще про лідерів підтримки України. Хто у цей процес безпекових гарантій, але реальних якихось пропозицій, на вашу думку, от станом на зараз включився найбільше?
А це і так очевидно, Німеччина. Я не беру там, скажімо, практично всі країни готові обговорювати, але якщо лідерські функції виконують на сьогодні Франція, Великобританія, Німеччина, це саме модераційні такі функції. Безумовно, до того активно доєднані країни Північної Європи, це Швеція, Норвегія, Фінляндія. Ми бачимо, наскільки активний, комунікаційно активний, з лобістських точок зору активний пан Стубб. Так само до цього доєднались країни Східної Європи, Румунія, Чехія, країни Балтії і так далі. Тобто країни активні, але модераційні функції з урахуванням можливостей, в тому числі фінансових, чи в тому числі мілітарних, виробничих мілітарних, безумовно відіграють найбільші країни, найбільші економіки Європи, а економіки-донори – це, перш за все, безумовно, Німеччина, Великобританія. Ну, Великобританія не входить в Євросоюз, але між тим.
І Франція. І, в принципі, так само активно модерують процеси переговорні наші з вами колеги, мається на увазі Україна, і так само до переговорів залучені Сполучені Штати, які готові обговорювати там низку параметрів. Перш за все, це прикриття з повітря. Ми знаємо, що для європейців, наприклад, присутність на території України можлива за рахунок того, що Сполучені Штати будуть гарантувати закрите небо, принаймні там, де будуть знаходитись контингенти.
Я хочу повернутися ще до теми безпекових гарантій. Усі вони націлені, зокрема, і на те, щоб якби Росія вирішила знову напасти на Україну, Україна мала можливість відбити цей наступ. А на вашу думку, чи існують потенційно такі безпекові гарантії, які б віднадили Кремль від того, аби нападати на Україну? Щоб вони собі посиділи, порахували, скажімо так, і сказали ні, от з таким.
Є два напрямки. На мій погляд, ключова гарантія безпеки – це переформатування самої Росії. Ну, тобто Росія має перестати бути в такому вигляді, як сьогодні, в путінському вигляді. Да? Це максимально агресивна країна, максимально побудована авторитарно-мілітарно. І, відповідно, для такого типу Росії без експансії, без війни, без масштабного залучення місцевого населення, а особливо з депресивних регіонів, які практично там 90% регіонів депресивних в Росії, вона не зможе існувати. Тобто війна в такій Росії – це і є реалізація своєї суб'єктності. Да? Тобто всі інші варіанти, вона не конкурентна, вона не здатна гарантувати там якість життя своєму населенню. Путін не є менеджером, безумовно, Путін є зовсім іншою людиною. Для нього, знову ж таки, війна як концепція – це головне. І тому, безумовно, Росія, яка буде от в такому вигляді далі існувати, вона буде завжди створювати небезпеки. І тут переходимо до другого аспекту. Ну, тобто, якщо в Росії будуть іти трансформації політичні, якщо в Росії будуть там зовсім інші політичні еліти сформовані, я не кажу, що це можливо, да, тому що ми з вами розуміємо сутність руського міра – це завжди ескалація, завжди, скажімо так, війна як війна, завжди насилля як єдиний спосіб реалізації своєї цієї глобальної суб'єктності. Але між тим, якщо ці будуть трансформації, то ми з вами отримаємо там певний проміжок часу, поки Росія буде там внутрішніми війнами опікуватись війнами. Але є інше, і ви тут абсолютно праві, є математичні формули, які чітко доводять, що якщо в Україні буде відповідна кількість ракет там середньої і малої дальності, а ці ракети будуть мати чітке чіткі цілі для ураження на території Росії. Якщо Україна буде мати відповідно армію там певних кількісних показниках певного оснащення, да, і ця армія має бути навіть більше, ніж сьогодні, вона має бути абсолютно об'ємно профінансована колективно. Якщо Україна буде мати на складах достатньо зброї, яка може бути використана тут і зараз, якщо виробництва воєнні будуть, знову ж таки, математично обґрунтовані не тільки в Україні, але й в країнах Східної і Центральної Європи, знову ж таки, на складах буде достатньо цієї зброї з урахуванням досвіду цієї війни і урахуванням того, що в Росії завжди буде партнер під назвою Північна Корея, який також там має багато мілітарного компоненту. Якщо це все буде, і крім того, якщо будуть юридично відпрацьовані дві складові ще додатково, тобто які миттєво будуть вводитись санкції заборонного типу, не так, як сьогодні ми 3,5 роки говоримо про те, ну як би дивно виглядає, да? Тобто війна йде в Європі, а Росія досі в Європу продає там певний товар, чи купує цей товар, чи продає там свою нафту в Європу в тому числі, чи скраплений газ через посередників і так далі. Це трошки дивно. От якщо це буде прописано юридично, чітко зафіксовано, що як тільки Росія починає якусь нову експансію, в цей момент ці заборонні санкції вступають в дію, Росія блокується можливість там займатися банківськими переводами, взагалі бути дотичною до глобальної фінансової системи. І крім того, якщо буде знову ж таки відпрацьований механізм призупинки участі Росії в тих чи інших міжнародних інституціях, да, які впливають, наприклад, Радбез ООН, тут багато є чинників, які можна буде задіяти, ну там чи можливостей, які так чи інакше унеможливлять наступні ескалації для Росії в тому числі. Але це все треба пропрацьовувати, і Україна ініціативно виходить з тими чи іншими пропозиціями. Не всі, на жаль, готові до цих пропозицій. Я поясню тут достатньо просто. Подивіться, Росія дозволяла багатьом заробляти на сировині, да, і там є такий собі невеличкий сірий сегмент, да, тобто не всі можуть встояти перед російською корупційною, перед російськими корупційними навичками, да, і дехто отримує можливості. Да, от навіть сьогодні є компанії, в тому числі з європейською юрисдикцією, які отримують набагато більше доходності, тому що Росія змушена продавати це там по демпінговим цінам, купувати навпаки втричі дорожче для того, щоб обійти ті чи інші санкції. Без технологічних компаній, європейських особливо, неможливо підтримувати там робочий стан тих чи інших галузей економіки в своїй країні. Тому Росія дозволяє цей сірий компонент нарощувати, да, і не всі готові відмовитись від цього. Але якщо це буде все прописано в рамках гарантій безпеки, да, ну, тобто чітка програма, от є мілітарні компоненти, є компоненти економічного миттєвого тиску, тобто санкції такого-то заборонного типу, необмежувального типу, як ми з вами після Криму мали, да, там з 2014 року ми бачили, що санкції поступово вводяться проти тих чи інших російських компаній, але на їх місце виходять інші компанії, дозволяють собі працювати далі. Більше того, якісь європейські компанії, нагадаю, кейс Siemens, да, який постачав навіть у Крим, окупований вже Крим, постачав ті чи інші турбіни. Щоб такого всього не було, ну і дипломатичний тиск відповідний. Знову ж таки, дипломатичний тиск, це ж ми про різне говоримо, да? Можна просто там говорити декларативні речі, це заборонено, це не можна робити, а можна просто призупиняти членство Росії де-інде, щоб вона не була присутня як в цих інституціях і не використовувала ці інституції як такі пропагандистські майданчики. От як сьогодні вона періодично робить з Радбезом ООН, де вона виходить і говорить, ви знаєте, ми їх вбиваємо і ми маємо на це право, тому що, ну і далі ту всю маячню, яку вони традиційно говорять про причини вбивств українців.
А якщо обернути цю ситуацію, звісно, росіяни, там от є безпекові гарантії, над якими працює Україна та її партнери. І звісно, що росіяни ті гарантії вони ще не готові, росіяни вже забракували все, нічого їм не подобається, оце не може бути, оце не може бути, оце не може бути, і ставлять тільки ультиматуми. А на вашу думку, от якого саме фактора найбільше зараз бояться у Кремлі? Економічного, обмеження, санкції, військового, якщо Україні справді нададуть більше зброї, налагодять цей процес? Чи от, можливо, дипломатичний, от стосовно Радбезу теж, він відіграє значну роль чи таку собі додаткову?
Вони бояться всіх інструментів. Безумовно, ключовий страх – це масштабування війни на території Росії. Тобто, якщо Україна там 10 разів збільшить удари по військовій інфраструктурі, і це буде суттєво впливати на соціальні настрої, тобто вони будуть відчувати війну набагато об'ємніше, ніж сьогодні, я маю на увазі всі регіони, особливо центральні, Московська область, Ленінградська область, да, і так далі. І це буде мати кардинальні впливи на відношення до суб'єкта Путіна, який гарантував, що там ми можемо вбивати де завгодно, скрізь, а ви не будете цього відчувати, і ви маєте тільки бути задоволеними тим, що ми вбиваємо громадян інших країн. Якщо це буде перенесено на територію Росії, і вони будуть це відчувати в зовсім іншому масштабі, то безумовно впливи на Путіна, внутрішні там дискусії, вони будуть зовсім іншою. Це не говорить про те, що вони там вийдуть на вулиці, да, протестувати проти війни. Це говорить про те, що еліти, ну, умовні російські еліти в оточенні Путіна будуть набагато більш зацікавлені в тому, щоб все ж таки виходити з цієї війни, фіксувати збитки і виходити. Да. Сьогодні вони вважають, ще раз підкреслюю, що ціна війни для них надто маленька, да, ціна виходу набагато більша, і тому можна продовжувати війну. Тобто оточення Путіна взагалі заробляє набагато більше, ніж до війни заробляє на сервісі цієї війни, на обслуговуванні цієї війни. І тому, безумовно, для них мілітарні удари по території – це суттєвий чинник впливу, да, в тому числі психологічно. Але ви праві, і інші чинники. Наприклад, Путін в Анкоріджі вирішував для себе два базових завдання. Перше – це не допустити припинення вогню як такого. Ви пам'ятаєте, да, це було ключове завдання – зробити так, ми готові там говорити про Всеосяжний мир, для мене це взагалі звучить трошки дико, ну, варварськи, по-російськи звучить, але при тому ми не готові зупиняти вогонь. Ну, такої маячні взагалі немає в історії. Безумовно, всі війни, всі конфлікти спочатку завершуються, ну, не завершуються, а спочатку приходять до припинення вогню. Чому? Припинення вогню можна забезпечити тут і зараз. Припинили вогонь, є моніторингові місії, дивитесь, да? А після цього достатньо довго і тяжко будуть йти переговори про вже певні там домовленості. Да? Вони можуть йти і місяць, і рік, і два, і 10, і 30, як це було в конфлікті Азербайджан-Вірмени. І тому трошки дивна ця концепція, але для Путіна це було важливо. Путін же й говорить, давайте, ми готові до цих фейкових переговорів, до імітаційних переговорів, що ми бачимо з вами в Стамбулі, да, але ми не будемо зупиняти вогонь, тому що в нас ключовий інструмент цієї війни – це удари, безпосередньо ракетно-дронові удари по цивільному населенню України, для того, щоб створювати певний психологічний, м'яко кажучи, тиск. А друге, що для Путіна було важливо, це відтермінування введення санкцій, вторинних особливо санкцій проти Індії, проти Китаю особливо, тому що Китай є база економіки Росії, немає Китаю, Росія абсолютно точно достатньо швидко буде неспроможна фінансувати і мілітарні виробництва в повному обсязі, і отримувати необхідні комплектуючі, і мати дохід для фінансування рекрутингових програм і так далі, і тому подібне. Тому Путіну треба було вирішити ці два завдання, ще раз відтермінувати введення санкцій і забезпечити незупинку вогню як такого. Поки що, на жаль, ці завдання Путін реалізував, і тому ми знаходимося в тому ж сьогодні моменті війни, в якому були і напередодні Анкоріджу. Хоча певні процеси, вони пришвидшені, да? Ну, тобто є розуміння в наших європейських партнерів, що треба більш чітко говорити про фінал цієї війни, яким він має бути, які далі мають бути кроки Європи і Сполучених Штатів заради України. З іншого боку, зрозуміло, я знову ж переходжу до Росії, абсолютно вже зрозуміло, треба трошки ще часу для Трампа, а зрозуміло, що Путін без примусу, без економічно-мілітарного тиску набагато більшого, ніж сьогодні, не буде домовлятись про фінал війни, не буде домовлятись про переговори і не буде, в принципі, готовий зупинити цю війну.
От про реальні переговори на завершення, для того, аби трохи підсумувати. Зараз ми маємо таку ситуацію, яку ми мали, ну, і в 23-му, і в 24-му році загалом, коли західні партнери, зокрема європейські країни, напрацьовують якісь рішення, виходить Росія і каже, ні, це ескалація, ми на це не погоджуємося. І європейські партнери кажуть, добре, поки що ми це рішення відкладаємо, далеко ходити не треба, там ось ці так звані миротворці після завершення бойових дій. Так працювали, така була коаліція рішучих, а потім вийшли росіяни, очільник МЗС їхнього, сказали, цього не буде, і вже цю ідею відклали у довгу шухляду. На вашу думку, які от загрози мають з'явитися там для європейських країн, для глобальної безпеки ще, щоб розірвати оце порочне коло, коли там європейські союзники пропонують, напрацьовують варіанти, а потім виходить Росія і каже: ні, цього не буде, але при цьому вони всіх намагаються запевнити, що вони прагнуть миру, вони готові, відкриті, і що вони там тільки не роблять.
А нічого не має відбутися, окрім одного – психологічної готовності Сполучених Штатів бути глобальним лідером. Ну, тобто брати на себе ту відповідальність, яку має нести лідер, який встановив певні правила, які порушила Росія. Важливо, ви абсолютно праві, Росія точно не зацікавлена в припиненні війни. Тут немає навіть про що нам говорити, це очевидно, для Росії війна – це спосіб, ще раз підкреслю, реалізації своєї суб'єктності. Немає війни, немає ніяких впливів Росії, Росія примітивна країна. А після цієї війни багато міфів про Росію будуть взагалі обнулені, вона поступово перейде навіть не до статусу там регіонального якогось лідера, да, а до статусу країни провінційної, з внутрішньою там негативною динамікою і так далі. Ми ж бачимо, що відбувається, наприклад, в Центральноазійському регіоні, де Росія швидко втрачає впливи, які ще вчора були масштабними на користь того ж Китаю. Я маю на увазі Узбекистан, Казахстан, ну практично всі країни Центральноазійського регіону. Так само Росія втрачає впливи в Європі, якщо, наприклад, до повномасштабного вторгнення Росія так мала там певні санкційні обмеження, але все ж таки активно співпрацювала з країнами, ключовими країнами Центральної Європи. Сьогодні там немає ніякої співпраці, да? Є ще там певні впливи, зрозуміло, які там на Угорщину, там на Словаччину, але це все, на мій погляд, достатньо швидко буде завершено, як тільки Росія вийде з війни. І Росія це розуміє. Тобто війна для Росії – це суб'єктність. Ще раз підкреслю, немає війни, немає Росії. Переходимо далі. Європа також це все розуміє. Європа вже сьогодні абсолютно інакше виглядає, ніж в 24-му, 23-му. Абсолютно інакше. Вони чітко розуміють ці ризики, які несе Росія. Вони чітко розуміють, яку функцію виконує Україна. Вони чітко розуміють, що Україна має бути невід'ємною частиною європейської безпеки. Більше того, це має бути фундаментальною, базовою частиною європейської безпеки. Європа готова буде це все фінансувати. Питання в тому, що Європа не має настільки багато інструментів впливу на Росію. Да? Ну, тобто вони так були побудовані, що ключові інструменти чомусь були тільки у Сполучених Штатів. І тепер переходимо до ключового. От Сполучені Штати, в них є інструменти, в них є впливи, в них є розуміння, що таке глобальна гра, де ще присутні інтереси Китаю і так далі. Питання тільки в одному, щоб Сполучені Штати все ж таки перейшли від оцієї дивної позиції, що Росія може бути партнером, а це не так. Росія точно не може бути партнером Сполучених Штатів, тому що вона вважає Сполучені Штати ключовим своїм опонентом, а партнером вважає виключно Китай. Там навіть це залежність вже така, да? І так далі. От Сполучені Штати мають перестати думати, що з Росією можна домовитись, і взяти на себе цю функцію глобального лідера, а для цього є всі можливості і у пана Трампа і так далі. Більше того, пан Трамп має усвідомити, що Путін свідомо знищує його репутацію раз за разом.
Коли Трамп пропонує якісь там ініціативи, ці ініціативи так чи інакше мають привести до закінчення війни. З цими ініціативами, попри все, погоджується Європа, погоджується Україна, а Путін раз за разом ці ініціативи обнулює. А це б'є безпосередньо по репутації Трампа. Я думаю, що певний час ще це займе, тому що ми і сьогодні вже бачимо зовсім іншу позицію і Трампа, і його оточення по відношенню до Росії, але ще певні ілюзії в них залишаються. Як тільки ці ілюзії зникнуть, ми з вами побачимо, що і коаліція рішучих виглядає зовсім інакше, і європейсько-американське партнерство щодо підтримки України виглядає інакше, і, в принципі, фінал цієї війни буде більш-менш достойний для нас.
Ну, минулого тижня Трамп оголосив про ще один дедлайн для Російської Федерації у 2-3 тижні. Тиждень минув. Можливо, вже цього разу увінчається це якимись рішучими кроками від адміністрації президента Трампа. Але тут, як у тому прислів'ї, сподіваємося на краще, але готуємося до різних розвитків подій. Пане Михайле, дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на прямому зв'язку.